Ой, <clears throat> зайду я в Юбу поіграти, може вб'ю зараз дьявола якогось там, вроді би я, чи як його звати, я хз. Музичку, музичка, музичка. <clears throat> Зайду, ну я поиграю в Юбу, где э, убью цього пупсика. Эм, ладно, похер. Так. Іду я його вб'ю зараз і получу багато опыта. Де мій стендік? Зівардо! Yes! Сейчас я його вб'ю просто. Просто йому буде жопа. Вау! Ну. Я? Що? О, о.
Так, сьогодні я покажу, що робити в таких ситуаціях, коли хочеш вбити DIAVOLO, а просто навіть от високий рівень, як в мене двадцять вісім, ну я думаю, це середній хоча б.
Ну як тобі грати, бля?
І він тебе просто виносить. Так ось, це буде дуже коротеньке відео, для цього нам потрібний стенд, це навіть реквіем колесниця. Ми беремо, нажимаємо Q і ховаємося сюди, щоб нам не збили стенд. Бо другі ігроки просто, деякі є гадіни, просто вони збивають другий нам стенд. Нажимаємо Z, якщо він у вас прокачаний. І просто біжимо вбивати DIAVOLO. Як би це смішно, як би це дивно не звучало. Смішно і дивно, і я так собі левели апаю. Звісно, якщо хтось вас замітить і правою кнопкою зб'є вам стенд, вам буде вже не весело. І давайте йому змогу, щоб він підбігав до вас близько, от, наприклад, сюди. От, ми починаємо його бити. Так.
М. Ну, ось так ми його б'ємо, б'ємо, б'ємо і вбиваємо через деякий час. Ну, звісно, без того, без е, коли у вас немає ще реквієму, коли ви ще не отримали перший престиж, ну, то я вам вже тут нічим майже не допоможу. Там, або ні, колись таки допоможу. Ні, моє наступне відео, мабуть, буде, що робити, якщо немає першого престижа, але квест вбити DIAVOLO. Так, якщо ви поставите на цьому відео багато лайків. Ну, а ми продовжуємо його бити, б'ємо. Він навіть стенд свій не юзає. От, я його вже вбив. Все, ви були на каналі Білий. Підписуйтеся, ставте лайки. До зустрічі!